Ви знаєте про Вільяма Воллеса завдяки фільму «Хоробре серце» з Мелом Гібсоном. Так що багато хто знайомий з цим героєм з дитинства. Хто не знає, то насправді Вільям Воллес – справжній історичний персонаж, який є національним героєм Шотландії, оскільки він був учасником подій, відомих як Перша шотландська війна за незалежність. Сьогодні ми поговоримо про деякі невідповідності кіноверсії з реальними історичними подіями. І перш ніж почати, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. Ще там відразу лайк можете поставити. Ну і якщо вже пішла така двіжуха, давайте ще напишіть в коментарях, який ваш улюблений історичний фільм. І нагадаю вам, ви дивитесь History Wall. Ну а тепер вже точно, пігнали! На початку фільму ми чуємо голос Роберта Брюса, який розповідає нам, що король Англії, жорстокий язичник, знаний під ім'ям Едвард Довгоногий, заявив свої права на шотландський трон. Шотландська шляхта повстала проти нього, як і проти всіх, хто хотів стати королем. По-перше, він не був язичником. По-друге, не заявляв претензій на трон. Він був трішки розумнішим. Справа в тому, що коли король Шотландії Олександр третій помер в тисяча двісті вісімдесят шостому році, не залишивши спадкоємців, його сини померли роками раніше, то королевою проголосили його онуку Маргариту Першу, відому ще як Норвезька діва, оскільки її другим дідусем був король Норвегії, і вона там мешкала в нього. Але семирічна дівчинка не пережила поїздки з Норвегії в Шотландію. Ви повинні розуміти, що в ті часи не було Люфтханси і катарських авіаліній, навіть Райнейра Візейром не було, і подорожі давалися важко. Таким чином, на трон Шотландії було чотирнадцять претендентів, і визначити, хто з них кровно ближчий до трону, неможливо. Тому замовили експрес-тест в Англії у вигляді короля Едуарда Довгоногого. Він мав визначити, хто буде королем. Едвард погодився, але за умови. Король Шотландії отримає землі в Англії і присягне на вірність Едуарду, тобто стане його васалом. Логічно? Абсолютно. Навіщо Едуарду було особисто управляти Шотландією? Він навіть Уельсом не управляв. Ну, хоча можна зрозуміти, синематографік потрібен хороший, сочний антагоніст. От вони його і зробили. Чуємо далі голос Роберта Брюса. Багато років по тому король Англії спостерігає за весіллям власного сина, який мав успадкувати його трон. Дружиною свого сина Едуард Довгоногий обрав дочку свого суперника, короля Франції. Тут все точно, все так і було. Але після смерті Вільяма Воллеса. Адже шлюб було укладено у тисяча триста восьмому році, а Воллес був страчений у тисяча триста п'ятому.
До речі, на момент повстання тисяча двісті дев'яносто сьомого року Ізабеллі було два роки. У фільмі ми бачимо всіх шотландців в кілтах. Дуже гарні, але в чотирнадцятому столітті кілти в Шотландії не носили. Перші офіційні згадки про кілт датуються кінцем шістнадцятого століття, і взагалі кілти носили шотландці-горяни, а учасниками тих подій були шотландці півдня, лоулендери. А що ж тоді вони одягали, спитаєте ви? В ті часи шотландські чоловіки, як всі нормальні хлопаки, носили панчохи з підв'язками, щоб під час тривалого перебування в сідлі не натирало. Ще один факт. Принцеса Ізабелла та її фрейліна розмовляють між собою французькою мовою, як ніби іноземною, і ніхто їх не зрозуміє, що вони собі там шепочуть. Серйозно? Панове сценаристи, пане Гібсон, я розумію, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з інтернетом, можливо, було складно, але бібліотеки то ж були, знайшли б, абонемент завели, книжки якісь почитали. От відкриваємо першу ліпшу енциклопедію і читаємо. Едуард Генріхович Плантагенет, король Англії з династії Плантагенетів, бічної гілки Анжуйської династії, яка бере свій початок у Франції. Тобто в даному випадку мадмуазелям простіше говорити англійською. Тепер переключимось на армію шотландців та їхнє озброєння. Бачимо у Гібсона дворучний меч Аліганський. Щодо озброєння інших шотландців, то бачимо лохаберські сокири та джедерські жезли. Взагалі, увесь цей натовп більше схожий на якийсь зброд, а не на військо. Ну, вся та банда без шоломів. Та дідько з тими шоломами без трусів зустрічаються на полі, щоб воювати з англійцями. Може, в них кілти броньовані? Гібсон провокує бійку, і англійський командувач спускає на них кавалерію. А там їх шотландці з палками чекають. Віддобасили кавалерію і побігли всі в атаку. Правда, я не можу собі уявити, як можна бігти в обладунках зі зброєю. Ок, шотландці без трусів, а от англійці в повній екіпіровці. В історії ця битва називається Battle of Stirling Bridge. Ловите слово bridge? Міст. А де міст? Насправді було ось як. одинадцятого вересня тисяча двісті дев'яносто сьомого року відбулася битва на річці Форт, недалеко від міста Стерлінг, де зійшлися близько десяти тисяч англійців, в тому числі три тисячі важкої кінноти і майже вдвічі менша кількість шотландців, у яких була в основному піхота і легка кавалерія. Англійці почали переправлятися через досить вузький дерев'яний міст. Його ширина дозволяла йти трьом пішим або двом кінним одночасно. Коли частина англійців переправилася, на них накинулися шотландці, які стояли на пагорбі. Вони перекинули піхоту і погнали її на англійську кінноту. На мосту почалася тиснява, так як зіткнулися дві хвилі. В результаті дерев'яний міст не витримав і впав, погубивши безліч англійців. Розгром довершила атака легкої шотландської кінноти під проводом Ендрю де Морея, до речі, якого в фільмі показали повним відморозком.
На тому всьому куражі шотландці йдуть на Йорк. Йорк? Ви серйозно? Не можна просто так піти на Йорк. Адже на шляху до Йорка розміщено десятки дрібніших міст з гарнізонами, які потім дихатимуть вам у спину та відрізатимуть шлях вашим караванам з провізією. Що каже історія? Воллес захопив багато дрібних поселень в Англії, після чого повернувся в Шотландію. Після цього всього неподобства король вирішив вже особисто очолити похід і вирішити шотландську проблему. Шотландська знать збирається для обговорення своїх дій. Відповідно, в більшості дупця стиснулася від страху, в принципі, боятись було чого, навіть враховуючи сам факт присутності короля Едуарда Довгоногого, адже він був знатним лицарем, учасником двох хрестових походів. Воллес ганить їх, що вони боєгузи, і Роберт Брюс кличе його порозмовляти наодинці і намагається переконати, що це безглуздо виступати проти такої армади, та ще й враховуючи, що вони й досі без трусів. На що Гібсон каже, якщо ми об'єднаємося, то ми переможемо, і в цьому разі отримуємо те, чого ще жоден з нас не мав – нашу власну країну. Я перепрошую, але га? Що ти плетеш? У тисяча двісті дев'яносто шостому році це була перша спроба Англії завоювати Шотландію. До цього вони собі жили там, мали королів, корів, королів, свою знать, державу. Но драматизму і пафосності нагнали. Одним словом, чекають наші голодупі шотландці на англійську армію біля Фолкерку. І щоб дарма час не втрачати, розливають по полю якийсь нафтопродукт. Але зверніть увагу, дехто вже в шапках. Битва біля Фолкерку. Едуард Довгоногий посилає на шотландців ірландців. Хоча насправді не було там ніяких ірландців. І піхоту з кавалерією. Як виявилось, ірландці – колеги. І Гібсон віддає наказ палити траву. Англійці в шокові від таких маневрів, і їх починає лупити шотландська армія. Але у відповідальний момент Воллеса зрадила знать, яка забрала свою кавалерію і втекла з поля бою. Шотландці були розгромлені, а сам Гібсон ледве не потрапив у полон. двадцять другого липня тисяча двісті дев'яносто восьмого року відбулася битва при Фолкерку. Щоб врівноважити недолік у важкій кінноті, Вільям Воллес побудував свою піхоту шилтроном. Це така побудова, яка представляє собою коло піхотинців, озброєних довгими списами, які зміцнювалися на кінці загостреними кілками. Між списоносцями шикувалися лучники. За легендою, перед боєм Воллес сказав своїм воїнам: «Я поставив вас в коло, танцюйте як вмієте». Коли почався бій, недисципліновані англійські лицарі атакували шилтрон, зазнавши серйозних втрат, насаджуючись на кілки і отримуючи удари списами.
Але в найвідповідальніший момент Едуард все ж зміг привести в порядок лицарів і відвести їх у безпечне місце. А знатні шотландські лорди втекли з поля бою разом з усією кіннотою. Після цього англійська піхота удаваним відступом виманила шотландців з укріпленого шелтрона, а валійські лучники завершили справу. Шотландців розгромили. Після поразки Воллесу довелося втекти до Франції, де він намагався знайти собі союзників для боротьби проти англійців. Однак Англія і Франція якраз перебували в тій рідкісній фазі, коли взаємна ненависть зійшла на нівець і не горіли бажанням конфліктувати. Воллесу довелося відправитися на батьківщину, де він організував незначну партизанську боротьбу. Пам'ятаєте, що принцеси Ізабели в реальній історії не було, а у фільмі є. Якраз заради ось цього моменту. Вони собі там полюбились, і вона заявила Довгоногому, що його рід згасне, оскільки носить дитину Воллеса. Ось тут Гібсон і змінив історію Англії, але тільки в синематографі. На суді над Вільямом в якості головного обвинувачувача був присутній сам король Едуард. Воллес погодився з усіма звинуваченнями, крім зради, стверджуючи, що він не міг зрадити англійського короля, адже він ніколи не присягав йому. В результаті його визнали винним і двадцять третього серпня тисяча триста п'ятого року піддали жахливій страті. Спочатку Вільяма Воллеса волокли по землі, прив'язавши до коня. Потім віддали скаженому натовпу, який бив та плював на нього. Після цього його повісили, не даючи померти. Зняли з шибениці, кастрували, випотрошили. Під кінець страти у Воллеса вирізали серце, відрубали голову. Тіло ж четвертували. Голову Воллеса і його голову брата прибили на лондонському мості, а кінцівки розіслали по чотирьом шотландським містам, щоб жахнути і втихомирити гордих шотландців. Це дало зворотній ефект, і війна за незалежність тривала ще довго. У фільмі є ще багато неточностей, але це не зменшує його епічності. Класна робота, камери, музика, атмосфера. Дякую всім, хто додивився до кінця. Не забувайте поставити лайк, якщо відео сподобалось. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Тримайтесь купи і не кисніть. Па-па!